3 листопада, і це CryptoShorts. Balancer, давня DeFi біржа, зазнала серйозної атаки, яка призвела до збитків у розмірі 129 мільйонів доларів на кількох блокчейнах, включаючи Ethereum, Arbitrum і Polygon. Цей інцидент є одним із найбільших інцидентів DeFi за останні місяці. CryptoQuant. Упродовж майже місяця на ринку домінували ведмеді, за винятком кількох днів наприкінці жовтня. Кит з 100% винрейтом продовжує збільшувати довгу позицію по біткоін. Загальна довга позиція вже перевищує 400 мільйони. BitMine Immersion оголосила, що за останній тиждень збільшила свої активи на 82 300 ефірок, внаслідок чого її загальні криптовалютні та грошові активи станом на 2 листопада 2025 року становили приблизно 13,7 мільярда доларів. Ці активи включають близько 3,5 мільйони еферіум, активи у розмірі 192 BTC та 389 мільйони доларів США готівкою.